Сьогодні відбулася історична подія. Вперше громадя... Вперше прем'єр-міністром Об'єднаного Королівства Великої Британії та Північної Ірландії став підданий його величності азійського походження. Це демонструє, що британське суспільство залишається, попри те, що воно вже стало набагато більш етнічно однорідним, ніж це було в пору розквіту Британської імперії, що це, це, це суспільство залишається відкритим для всіх, хто в ньому проживає, до доступу до найвищих політичних посад. Це дуже важливий меседж у нашу епоху конкуренції багатьох систем, в тому числі конкуренції демократичної авторитарної системи. Як показує практика, авторитарні лідери все ж таки частіше представники держави етнічної більшості, хоча бувають, звісно, і винятки. В принципі, це позитивний бік призначення, але негативний – це, звісно, певний, певний розвиток політичної кризи у нашого важливого союзника, як Великої Британії, яка суттєво підтримала зусилля України у відбитті російської агресії, яка підтримує нас і постачаннями зброї, і підготовкою українських військових. Ну і це, звісно, потужний голос на міжнародній арені на наш захист. Причини, причиною, причиною цієї кризи скоріше поєднання зовнішніх шоків, частково виклик, викликаних епідемією ковід, частково, власне, проблемами, породженими агресією Російської Федерації проти України, тобто стрімким зростанням цін на енергоресурси. Всі ці, всі ці, ну і, власне, специфічно британськими проблемами, тому що я не хотів би оцінювати, чи правильне було рішення, чи неправильне виходу Британії з Є С. України політика абсолютно протилежна, тобто ми до, до Є С прагнемо приєднатися. Не будемо повторювати відомий китайський жарт, що краще, що для оцінки французької революції двохсот років замало. Справді, Покаже, покаже майбутнє, чи були праві британці, чи ні, коли проголосували за вихід з Є С, але в короткостроковій перспективі це додало проблем, це додало викликів як і територіальній цілісності Британії, насамперед проблема Північної Ірландії, власне, вирішення якої було дуже тісно пов'язане з, з, з тим, що і, власне, Республіка Ірландія, і Велика Британія знаходились в Є С. І, звісно, це економіч, економічні наслідки. Бачив таку цифру, що за роки після Брекзиту середній, е, середній, подушо, середній подушковий дохід у Є С виріс у вісім і п'ять разів, а у Британії тільки у три з половиною рази. Тому що, звісно, при розлученні двох ринків більш страждає менший ринок. Всі ці проблеми викликали, викликали тертя і е, призвели спочатку до відставки Бориса Джонсона, а потім е, напруженої боротьби за його спадок і досить короткого, історично короткого прем'єрства Ліз Трасс. Е, е, пані Трасс е, з, в даному випадку, можливо, діючи з класичних консервативних підходів, тобто вирішення питання є не більше держави, а менше держави, спробувала, так би мовити, здійснити такий цікавий експеримент, забезпечити зниження податків і одночасне зростання витрат за рахунок запозичень. Це, звісно, теоретично могло привести до успіху, але глобальні ринки цьому не повірили. Наслідком стала девальвація фунта, наслідком стало зростання відсоткових ставок, за яким Велика Британія може позичати гроші на відсоткових ринках, і до взагалі проблем, пов'язаних попередніх, додалися ще й проблеми, які були зростили ставки за іпотекою для пересічних громадян, тому що вона прив'язана до, до, до ціни грошей. Посилилися, посилилися проблеми, ну і, власне, на цьому тлі почалися, почалися фактично значні розколи в команді, які і призвели до такої швидкої відставки Трасс. Пан Сунак, який був її основним конкурентом, закономірно досить швидко її замістив. Тут слід віддати належне, що якщо попереднє змагання між лідерами консерваторів було досить напружене за прем'єрство, частково це, частково це змагання пішло на шкоду самій партії, тому що, зрозуміло, коли ви конкуруєте, ви демонструєте не тільки свої сильні сторони, але й слабкості опонента, і лейбористам залишалося тільки цитувати, власне, своїх опонентів щодо консер... своїх конкурентів-консерваторів щодо оцінок один одного. Зараз, зараз консерватори досить швидко порозумілися. Найбільша інтрига, тобто можливе повернення Бориса Джонсона, який великий улюбленець в Україні за той, ту, ту, ту величезну підтримку, яку він надав нашій державі, але менший улюбленець у власній державі, знову таки не, не оцінюючи чому і як. Він прийняв все-таки відповідальне рішення не, бор, не боротися з Сунаком, хоча, як він заявляв, у нього шанси на перемогу були, але це, це залишиться невідомо. В будь-якому випадку ця боротьба е, негативно пода- вплинула на подальшу підтримку консерваторів і на е, взагалі перспективи цієї партії. Тобто е, це відповідальне рішення е, і, в принципі, певним міром контрастує з, з боротьбою пана Джонсона до кінця за своє збереження на посаді. Також третій, третій номер у, у змаганні за прем'єрство минулого разу пані Пенні Мордант теж відмовили, теж відмовилися від боротьби, аби її не затягувати, і досить оперативно, буквально менше ніж за тиждень, Британія отримала нового лідера, нового лідера консерваторів, вже очевидно, що вже нового прем'єра. Що, що, що в зв'язку з цим зміниться для України? Мені здається, що, хочеться сподіватися, що за великим рахунком особливо нічого. Тобто проблеми, які призвели і до падіння Джонсона, і до падіння Ліз Трасс, були все-таки більше внутрішньобританськими, а не зовнішньополітичними. Тобто є, партія фактично не змінилася, були, власне, питання внутрішні, щодо яких були розбіжності, але щодо зовнішньої, щодо підтримки України, це позиція залишається незмінною. В принципі, були заяви, заяви пана, пана Сунака про його, про його підтримку України, були як були заяви, зокрема, і в той період, коли були виклики прем'єрству пана Джонсона, що Щоб не відбулося, підтримка України відбув... продовжується. І слід згадати, що після того, як пан Джонсон вибув, це буквально сьогодні вибув із гонки, то е, пан Сунак похвалив свого е, колишнього керівника і опонента і відзначив, зокрема, серед його заслуг підтримку України. Е, в принципі, розвиваються певні, скажімо так, конспірологічні теорії про те, що е, можливі інтереси через дружину в індійському бізнесі, який пов'язаний з Москвою. Ну, мені здається, що це, звісно, звісно, це є наявність багатої, багатої дружини із багатої родини, це може викликати певний конфлікт інтересів у прем'єра, але я не думаю, що це якимось чином суттєвим, суттєвим чином вплине на його позицію по Україні, тому що більш того, всі свідомі, що такий історичний крок, коли прем'єр-міністр, прем'єр-міністр має таке відмінне від більшості, відмінне походження з етнічної меншини, до його дій буде особливо прискіплива увага, і він буде особливо зацікавлений продемонструвати в тому, продемонструвати, що він діє неупереджено, повністю незалежно від, повністю незалежно від якихось інтересів і тільки виходячи з інтересів, в інтересів держави. З іншого боку, існують інші спекуляції про те, що, умовно кажучи, індійське походження прем'єра сприятиме налагодженню діалогу з Індією, що дуже важливо, враховуючи її е, таку е, традиційну е, намагання балансувати між е, Заходом і країнами глобального півдня. І, але е, я теж не думаю, що це буде знач, значним чинником. Е, В принципі, перед новим прем'єром будуть насамперед внутрішньополітичні, політичні, внутрішньоекономічні виклики, тобто зараз йому дуже важливо забезпечити підготовку і проходження бюджету на наступний рік після, після того, як він вже офіційно стане прем'єром. І е, тут, знову ж таки, в нього теж немає прав, права на помилку, тому що е, безпрецедентна для Британії ситуації, ситуація, коли за буквально два місяці е, вже третій керівник уряду, е, можна сказати, вичерпала е, право е, консерваторів на помилки. В принципі, е, британська конституція, яка є значною мірою неформальною, заснованою на звичаях, вона з обережністю ставиться до всенародних голосувань, тобто, з одного боку, це, це є демократія, з іншого боку, дуже багато є, дуже багато залежить від домовленостей, домовленостей, різних прецедентів, інших норм. Тому В принципі, немає абсолютно жодної правової потреби проводити вибори для того, щоб, щоб новий прем'єр отримав демократичний мандат. Теоретично вибори можуть, вибори мають відбути, відбутися не раніше, ніж раз на п'ять років, але і цей строк настане у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, що, звісно, в наших, в нашому бурхливому світі, можна сказати, поза, поза горизонтом планування. Але, звісно, серйозні проблеми, серйозні проблеми можуть спонукати до проведення цих виборів раніше. Основні лейбористська партія вже користується значним вищим рівнем наразі електоральної підтримки, ніж консервативна, і, звісно, вони намагаються цю підтримку віртуальну, віртуальну конвертувати у власний прихід до влади. Чому заважає відмова консерваторів проводити такі вибори, і тиск на них буде продовжуватися. З інш... Втім, як, як розумію, тобто певний час, тобто, умовно кажучи, проведення бюджету і певні, якщо буде успішно прийнятий бюджет, здійснені певні заходи, то принаймні час до весни продемонструвати на те, що уряд здатний і що він здатний вирішувати ті проблеми, перед якими постала Британія, то, безпеч... то скоріш за все, він, він наявний. Ну, а виходячи вже не з інтересів Британії, Великої Британії, яку ми, звісно, підтримуємо, а з власних інтересів, все ж таки мені здається, що саме, саме протриматися до весни, коли, мовно кажучи, стане очевидно, я вже вірю, я вірю в це, очевидна здатність Європи жити без російського газу і без російських поставок енергоносіїв, це, це вже настільки суттєво змінить взагалі сам, саме ставлення в Росії до війни і взагалі змінить, змінить глобальне ставлення, що на, на цьому тлі, навіть якщо у Британії доведеться прийдуть до влади інша, інша політична сила, не факт, що вона менше підтримує Україну, але існує така ймовірність, то я думаю, що на це вже, це вже ні на що не вплине глобально у перебігу конфлікту. Але, так, але тим не менш побажаємо новому прем'єру успіхів на його посаді і, зокрема, успіхів у, у підтримці Великою Британією підтримання захисту глобального порядку, найбільш, найбільш очевидним викликом для якого є агресія Російської Федерації.
Україна переможе тому, що вона на правильному боці історії. Звісно, це може здатися метафізичним, але намагання повернутися назад, коли сила диктувала те, те, що є, те, що є право, те, що є правильним, ці, ці, ці часи пішли. Навіть, навіть попри всі труднощі, намагання сказати «я правий лише тому, що я сильний», вони приречені. Дякую.